Вітаю всіх! Сьогодні подивимось, як пройдуть саме новорічні свята, е, яка буде е, атмосфера у нас на фронті і яка буде в регіонах, більш там, де е, живе мирне населення. І так, що буде новорічні свята саме на фронті і мирному населенні. Так, і ще візьмемо общу енергетику е, новорічної ночі. Так, дивимося, що у нас буде на фронті. Угу. Саме в новорічну ніч, так, ну на свята новорічні, плюс-мінус. Ну, там буде стабільність, стабільність дуже добра. В принципі, може, в саму ніч буде спокійно, от, але з нашого боку буде обговорюватися якісь наступи, якісь вже будуть завойовані наші території більше і по справедливості, тому що вони належать саме нам, і тому вони будуть наші. Напередодні або зразу після новорічної ночі це все буде. І будуть іще якісь і там дуже гарні перемовини, які будуть теж на нашу, на нашу користь. Так, що ж буде в регіонах у мирному населенні? Ну, у нас, звісно, бачите, трішечки буде <laughs> хуже, ніж там навіть, так? Ну, десь, звісно, в новорічну ніч будуть обстріли, там, мабуть, де ближче до кордону, так, буде десь темрява, не буде світла. От, багато хто будуть працювати в новорічну ніч, тому що у нас свят зараз немає в Україні, так? Вихідних теж, тому будемо працювати. Так, буде ще якийсь такий бросок в нашу сторону, мирне населення. Ну, подивимось, візьмемо додатково. Так, щось нас дуже роз... розпечалить. Так, давайте ще візьмемо. Угу. Ну, так, так.
Так, якось, знаєте, нас розділить до і після. Е, якісь регіони такі м, дуже постраждають навіть на новорічні свята. Але е, після такого печалі так приходить сонечко, приходять е, е, спасіння, і воно вже, бачите, е, на порозі. Тому, м, звісно, м, сам Новий рік пройде не, не так, як ми хочемо. От, ну, навіть там, де не будуть бомбити, звісно, у нас е, м, печаль є, тому що це не таке свято, як ми хочемо. Ми хочемо свято перемоги більше, ніж Новий рік. Так, давайте подивимося общу енергетику саме новорічної ночі. Ну, бачите, як би там не було, м, всі залишаємося зі своїми рідними у любові, в гармонії. Е, <clears throat> Тому бажаю всім гарних новорічних свят. І отак запам'ятайте таку карту. Скоро вона буде у нас по всій, по всій Україні.